Найпотужніший, найшумніший, найширший та, певно, найвідоміший водоспад у світі Ігуасу розташований у Південній Америці, на кордоні між Аргентиною та Бразилією. Вже на відстані в кілька кілометрів можна почути, що ви підбираєтесь до володінь цього гіганта. Ширина цього красення сягає шалених чотири тисячі метрів, а висота водоспадів складає близько вісімдесяти двох метрів. А зараз я вас, можливо, здивую, проте в Україні є водограї, що навіть вищі за цього монстра.
Мати Василева.
Так, і це правда. З вами Андрюха і ваш улюблений топ сім най-най-най водоспадів водограїв України. Ну що, а теперка займемося трохи рафтингом? Вперед! Давайте розпочнемо наш список най-най водограїв України найдовшими каскадами водоспадів у наших краях. Називають їх смугарські. Смугарські водоспади, або ж Буковинські, це група водоспадів, розташована в Покутсько-Буковинських Карпатах, у межах Путильського району Чернівецької області, неподалік від східної частини села Ростоки. Ці водограї є вельми популярні серед туристів, чому сприяють самі місцеві жителі, розвиваючи інфраструктуру навколо. Блискучий ланцюг водоспадів вздовж течії річки Смугарів, завороженої величністю Карпат, схожа на казкову картину видатного майстра. Екскурсія сюди обов'язково запам'ятається мінливістю неповторної краси. Крізь химерні кам'янолісові схили біжать часом розмірено, а іноді стрімко падаючі води, змушуючи вас благоговіти перед вічною і нездоланною силою природи. Загальна протяжність каскадів доходить аж до двох, двох кілометрів. Тому з найвищих водоспадів утворений заказник з ексклюзивним ландшафтним дизайном. Складається це чудо з семи різних водоспадів, найбільший з яких є один з найвідоміших в Україні – Великий Гук, висота якого сягає дев'ятнадцять метрів, а одразу за ним іде найширший – Ковбер, із шириною в три з половиною метри. Так як більшість України розташовується саме на низовині, то варто згадати й про найвищий рівнинний водоспад країни. Одне із найкрасивіших та неймовірних місць Тернопільщини є, звісно, Джуринський водоспад. Для місцевих водойма ідеальне місце для того, щоб сховатися від палючих сонячних променів. Та ще це загадкове та магічне місце для тих, хто хоче освідчитися у коханні. Для того, щоб на самоті насолодитися красою водойми, краще завітати сюди зранку. Тоді людей менше, та й вранішні промені сонця, які пробираються крізь дерева, по-особливому виграють на бурхливій воді. Також можна піднятися трішки вгору і через місток перейти на протилежний берег.
Від того ви ні на краплю не програєте. Розташована ця диво водойма на річці Джурин, яка впадає у Дністер. Ще одна назва водоспаду – Чорногородський. Вона походить від назви великого міста, яке колись було тут неподалік. Красу Джуринського водоспаду не описати словами. Висота природної дивовижі шістнадцять метрів, а ширина цілих двадцять метрів. Шум води настільки сильний, що важко розібрати слова людей, які навколо. Також ходять легенди, що це чудо посеред рівнини насправді штучне. Однак реальних доказів цим розповідям знайти так і не вдалося. П'яте місце цілком умовного топу я розмістив найширший водограй всієї України – Вчелька. І так, назва цього водограю справді Вчелька, а не вчителька мікрорайону вашого жителька. <clears throat> Вибачте. Вчелька – це рукотворний водоспад в Україні у межах Житомирського району одноіменної області, між селами Головенка, Перлявка та Сінгури на річці Глинооп'ять. По суті, це каскад з трьох скельних уступів довжиною у шістдесят-вісімдесят метрів, висотою лише десять метрів, однак шириною у неймовірні для України сорок метрів. Берега річки Глиноп'ять в межах водопаду – це стрімкі скелі висотою аж шість-десять метрів, а на сто метрів вище від водограю знаходиться скеля Крашевського висотою аж у тридцять метрів. Ця скеля названа на честь відомого польського письменника та діяча, історика та філософа Юзефа Ігнатія Крашевського, який тривалий час жив та працював на Житомирщині. Що цікаво, то цей водоспад виник із-за людської діяльності. На даний момент цьому рідкісному, особливо в зоні Полісся, хоча і штучному явищу природи, юридично не надано статусу геологічної пам'ятки. Хоча місцева влада та населення робить усе можливе, щоб водоспаду Вчелька та скелі Крашевського було надано відповідний статус. І, відповідно, вони почали ще більше заманювати туристів до цього краю. Поговорили про найширші та найдовші, а тепер скажу й кілька слів про Ялинський водоспад, найвищий однокаскадний у наших краях. Справжня перлина українських Карпат, Ялинський водограй знаходиться в Мармороському масиві, а саме у Рахівських горах. Найближчий населений пункт – це село Ділове Закарпатської області, біля якого, між іншим, і знаходиться офіційний географічний центр Європи. Особливість цього дивовижного чуда не тільки у висоті, майже двадцять шість метрів, а в тому, що цей однокаскадний водоспад є по праву найвищим в Україні. Вода безперервно летить напряму з висоти двадцяти шести метрів між дикої неприрученої природи і густого ялинкового лісу. Ще цікаво, що знаходиться він у прикордонній зоні. Для того, щоб побувати на Ялинському водоспаді, доведеться оформляти спеціальний дозвіл на перебування тут. А крім паперових перепон, є ще й природні. Сюди справді складно добиратися через чималий перепад висот.
Найвища точка, на якій саме й знаходиться Ялинський водоспад, тисяча п'ятдесят метрів над рівнем моря. Зате, якщо ви таки наважитесь на подорож сюди, то зможете фактично побути сам на сам із незайманою гірською природою, яка насправді вражає своєю красою. Трійку давайте відкриватимуть найвищі каскадні водоспади – Дзембронські водоспади. У кожної карпатської місцевості є своя так звана родзинка. Для схилів гори Смотрич і околиць села Дземброня така родзинка напрочуд гарні Дзембронські водоспади. Якщо бути точнішим, то потрапити сюди можна на шляху до вершин Вухатий кінь та до третьої найвищої гори країни – Піп Іван. Звичайно, підкорити такі висоти зможуть тільки справжні сміливці. Та й підйом до водоспаду теж не з легких. Прийдеться подолати приблизно дев'ятсот метрів стежиною вверх. Та пройдений шлях в порівнянні з красою водоспадів нічого не вартий. Хоча і водоспад один, але розділяється він аж на двадцять гучних каскадів загальною протяжністю аж у сто метрів. Щоб побачити всю красу Дзембронських водоспадів, потрібно йти вгору вздовж потоку Мунчель через не надто зручні і трохи зарослі стежки вверх. Через складності з транспортом туристів в цих місцях не дуже багато. Але якщо ви таки наважилися та зуміли дістатися сюди, то вдосталь помилуйтеся мальовничою панорамою, яка відкривається з висоти місцевих гір. Як ви вже зрозуміли, фактично усі водоспади України знаходяться в Карпатах, а найвище серед них є Прутський водограй. Побувати на Говерлі та не відвідати Прутський водоспад, вибачте, але то є страшний злочин проти себе. Прутський водоспад дивовижний, унікальний та неповторний. Найперше, що вражає, це загальна висота падіння води цього красеня, фактично аналогічна вищезгаданому гіганту Ігуасу – вісімдесят метрів. Водоспад складається з шести каскадів, найвищий з яких дванадцять метрів. Живиться велетень з річки Прут, яка бере свій початок на схилах найвищої вершини України. Через це водоспад отримав свою іншу неофіційну назву – Говерлянський. Об'єкт доволі популярний серед туристів, так як знаходиться неподалік стежки, що веде на ту саму Говерлу. Якщо ви вже дістались до туристичної бази Заросляк, то до водоспаду вже недалеко – два і три кілометри, що складе менше години часу пішого маршруту. Шлях наче недовгий і нескладний, однак головне не звернути з потрібної стежки, адже один неправильний поворот і ви замість водограю підніметеся на ту саму найвищу точку країни. Тому вважайте з цим. Ну і перше місце я припас для найвищого водоспаду всієї України. Зветься він Учан Су та розташовується у нашому Криму.
Водоспад Учан-Су – це найвище не лише в гірському Криму, але й в Україні, і навіть в європейській частині так званого Ес Ен Де. Розташований він в горах над Ялтою, сім кілометрів від міста, у мальовничій ущелині. Саме цей водограй є вдвічі вищим за всесвітньо відомий Ніагарський та вище згаданий водоспад Ігуасу з висотою, на секундочку, близько ста метрів заввишки. Правда, такого шуму, як від американського і аргентинського колеги, немає, так як повноводним буває лише в період дощів і танення снігу в горах з листопада по травень. Тоді його можна побачити навіть з самої Ялти і навіть з катера моря. До речі, у перекладі з тюркської Учан-Су – це вода, що летить. Ще водоспад отримав назву Ауткінський через передмістя Ялти, у якому в дев'ятнадцятому столітті жили албанські греки – аути. За радянських часів була масова мода перейменовувати все на тіпа народне, і річка Учан-Су стала тіпа народною, отримавши назву Водоспад. Оригінально, правда? Але все-таки сучасна назва лежить в корінній мові цих земель, а саме у тюркській. Ось такі от справи. Друкуйте у коментарях, на яких водограях ви вже встигли побувати за своє життя, та який вважаєте найкращим, наймальовничішим в Україні. Не забувайте про вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться роликом з друзями, щоб вони теж знали, наскільки прекрасна наша ненька. За бажанням можете ще підтримати мене гривнею, адже уся діяльність каналу йде виключно на моєму власному ентузіазмі. Дякую. І так, звуть цього ентузіаста Андрюха, який на сьогодні готовий сказати вам. І бувайте, товариші! До нових зустрічей, друзі!